Всім привіт! Мене звати Нюта, та сьогодні в вашій улюбленій рубриці вас чекають 4 відповіді на 4 запитання від інших дизайнерів. Ми обговоримо конкуренцію в дизайні, запобіжні заходи в роботі з клієнтами, перемиватимемо кісточки дизайнерам банерів, а також розберемося з тим, як розробити класний сайт. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі, на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Перше запитання: як можна забезпечити собі безпеку, працюючи на фрилансі? Я розумію, що дуже багато фрилансерів кидали на різні гроші, на різні суми, і я в тому числі. Тому я можу поділитися з вами трьома основними правилами, яких треба притримуватись. Перше, підписання договору та затвердження ТЗ зробить вашу комунікацію з клієнтом більш комфортною. Друге правило: без передоплати ви ніколи не починаєте роботу. І третє, ніколи не надсилайте доступи, ссылки на вашу фігму зі слоями, паролі та логіни, якщо клієнт не вніс повну оплату проєкту. Друге запитання: чи варто навчатися на дизайнера банерів? Багато хто хоче стати дизайнером креативів, оцих банерів для таргетованої реклами, або робити якісь картки для маркетплейсів. І ці люди запитують мою думку, як ти вважаєш, треба це робити або ні? Дорогі мої, улюблені дизайнери, ну немає такої професії, ну не придумали нормальної повноцінної професії, як дизайнер карток маркетплейсів, дизайнер прев'ю, дизайнер груп. Це вигадали якісь недодизайнери. Я вважаю, я повноцінний графічний дизайнер, веб-дизайнер, UI/UX дизайнер, 3D-дизайнер, motion-дизайнер. Ось повноцінні професії, спеціалізації. Але немає такого визначення упакувальник груп, упакувальник інстаграму, розробник прев'ю. Ну немає навіть такого в компаніях. Чому? Тому що ці напрямки дуже вузькі, вони не вимагають багато навичок та знань. Найгірше те, що на них просто неможливо масштабуватися, тому що їх цінник дуже малий, тобто цінник за таку роботу дуже низький. Відповідно, будь ласка, всі ці окремі напрямки можуть стати доповненням. Тобто ви можете бути, як я, повноцінним веб-дизайнером, але при цьому, якщо треба, ви можете розробити якийсь банер або, наприклад, якесь прев'ю. Но не треба робити із себе повноцінного якогось спеціаліста, назву для якого навіть не вигадали. Просто не витрачайте час, виберіть серйозний напрямок та розвивайтесь в ньому, де є дійсно можливість зростати. Третє запитання: що ти думаєш про конкуренцію в цій сфері?
Я завжди говорила і говоритиму, що конкуренція є в будь-якій сфері. Медик, економіст, дизайнер, юрист – в будь-якій. Але саме в IT є певні переваги. Як мінімум, це актуальна професія, яка розвивається, тому що багато людей створюють курси, застосунки, бізнеси, і онлайн-проєкти завжди будуть. Так, фахівців стає багато, але так само стає багато і роботи. Друга перевага, що у вас немає ніяких обмежень з точки зору розташування, тобто офлайн-професії мають певні обмеження. Наприклад, якщо ти стоматолог, ти працюєш офлайн в якійсь клініці в своєму місті, в своєму районі. Якщо ж ми говоримо про IT, ти можеш жити в якомусь селі та працювати з Америкою, розумієте? Тобто кількість компаній, до яких ти можеш працевлаштуватися, набагато більша. Ну і, звичайно, останнє, що різноманітність IT-професій вражає. Тобто це не просто дизайнер або програміст. Навіть в професії дизайнер є дуже багато окремих напрямків. І саме це дозволяє тобі реалізуватися на максимум. І останнє запитання: скільки часу треба навчатися, щоб робити класні сайти? Насправді час залежить від багатьох факторів. По-перше, від методу навчання. Тобто ви навчаєтесь в вузі, або ви навчаєтесь на курсах, на наставництві, або, можливо, ви просто навчаєтесь самостійно за допомогою безкоштовних матеріалів. Наприклад, якщо ми говоримо про саме навчання, у вас повинна бути навичка фільтрування інформації. Ви повинні проводити самоаналіз, виписувати самостійно помилки, вишукувати їх, постійно порівнювати роботи. Та у вас немає зворотнього зв'язку від викладача, та частіше за все у вас не буде системи. По-друге, це залежить від якостей людини. Наскільки ви продуктивний, працьовитий, як багато у вас бажання і наскільки просто вам схоплювати цей матеріал. І третє, це залежить від наявності практики. Багато людей просто думають: я прочитаю 10 книжок, все буде ок. Я прочитаю 700 статей і все буде ок. Я навіть подивлюсь на Ютубі 17 роликів і все буде ок. Але дизайн – це сфера практиків, де дуже багато ролі грає саме твоя надивленість, наскільки багато сайтів ти вже робив, наскільки багато матеріалу ти вже дивився, розумієте? Тому, чим більше ти працюєш з програмою, чим більше реальних замовлень ти виконуєш, чим більше кейсів ти робиш для свого портфоліо, тим краще, тим швидше ти будеш навчатися. Тому ви можете зробити класний дизайн сайту через 3 місяці і так само не зробити його навіть через 3-4 роки. Я сподіваюся, тобі сподобався цей ролик. Якщо так, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на мій другий YouTube канал в live форматі, також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в Telegram. До зустрічі в наступних роликах.